Скаржитись на опалення, а якби довелося грітися дровами, коли мороз аж рипить. Саме так досі живуть у центрі України. Наш Костянтин Михайлов побував на Кіровоградщині та на власні очі побачив, як лютує зима в українському селі.
А, і квіточки ж, і все ж. Ой, ой, літнього ж врем'я, синочок.
Краса, свіже повітря та ще й риба у річці ловиться. Улітку Ружичева – справжній рай на землі. Узимку ж це засніжені дороги, тріскучий мороз і мертва тиша навколо. Старі покинуті хати і кілька сусідів на все село. Так і живуть баба Ніна та дід Василь.
Давай за руку мене веди. Отаку. Отак.
За молоду на подвір'ї ступити було ніде.
Літом, що побачили, та сказали, що ж ви зиму.
Тримали корову, свиней, гусей, курей, кіз та коня. Зараз на все це сил більше немає. Та все ж харчі здебільшого свої.
Картопелька, слава Богу, вродила. Бурячки були, оце ж уродили, морковка, столовий бурячок. От. Ну і це ж дали ж зерно. А ну виходьте, виходьте.
Зараз демонструють господарство, яке залишилося. Це десяток курей, що дають по шість-сім яєць на день, і півень Петро.
Виходьте. Петька, давай. Та йди, халєра, йди. Ідіть, Петро. Іди, Петочка, давай. Тебе й ножки померзли, а господи. Та дурне.
Молоком у теплу пору року напуває коза Галя. Улітку дає щодень півтора літра.
Да, брава коза, брава.
Хотіли продати, утім вирішили потримати у себе.
Я хотіла ж продати, а тоді і пообіщали приїхати, а тоді не приїхали, а ножик давай.
Хвацька коза, каже баба Ніна, але рогами б'ється, коли настрій поганий.
Галюся, Галюся, Галочка, нельзя, нельзя. Буряк, оно! Ти що? Бери, Галя. Ні, нельзя, бо ще будеш рогами бить. Ти що, дурна? Да-да, їй не вірить, підбіжить та ще вжаре, та розіб'є, ага. Це вам сатана.
З-поміж старих мешканців у селі лишилося вісім душ. Порожньою вулицею по воду ходить дід Василь та пригадує зовсім інші часи.
Там був колгосп імені Ворошилова. Да. Перший по району. Первейший. От. Ну, сто дев'яносто дворів було. А у кожному дворі, як не семеро, то восьмеро дітей.
Аби купити хліба, треба проїхати від хати на велосипеді шість кілометрів. Натомість пресу привозять справно. За політичним життям подружжя Горобців слідкує та мріє про газ. А поки що зігріваються у старий добрий спосіб – дровами.
Оце вкину, буде на ніч тепло.
Оце ми так топимо, оце ми таке робимо.
Хай дивиться Янович, яким ми газом. Да.
Колись Горобці працювали у місцевому колгоспі. Для душі дід Василь грав на баяні та бубні на весіллях. А зараз нікому. Старий баян чоловік бере до рук рідко, коли сумно стає. Тоді разом із дружиною затягують улюблених пісень. Так роблять життя яскравішим.
Пісню діду, ану.
<clears throat> Та я позабув.
Уже позабув.
Костянтин Михайлов, Роман Боднар, Новий канал.